Дорогі друзі, я не буду говорити це привітання в стилі президента про те, що цей рік був дуже важким, так як, можливо, і гадки немає, що насправді є важким. Від себе хочу сказати, що цей рік був недаремний. В першу чергу хотілося б підвести підсумки, розказати все в двох словах події за цей рік. Від себе скажу, що радий був прожити цей неймовірний досвід. Я вдячний кожному хорошому моменту, кожному уроку, пройденому на ще одному життєвому етапі. Наперед скажу, що планів у мене ще безліч, ідей також, і всі вони будуть реалізовані. Деякі рубрики я відокремив як фаворитів, так як вони більше заходили моїй аудиторії, ну а деякі буду випускати трохи рідше. Та все одно поступово я буду розширювати свій канал, покращувати свій контент. Одна з моїх головних цілей на цей рік — це вкотре вийти на новий рівень в плані контенту. В кінці цього року я зробив немалий вклад в цей канал, як свого часу та сил, так і в матеріальному плані. Мої очікування — це не кількість підписників, а в першу чергу це кількість моїх роликів та їх якість. Трохи пізніше я буду змінювати графік виходу роликів. Ну і нарешті привітаю вас всіх, дорогі друзі, з Новим роком. Бажаю цьому світу вирішити всі ті проблеми, які зараз є, вирішити всі ті конфлікти, знайти мир саме зараз. Бажаю добру перемогти темряву, яка так і посіялась на нашій землі. І нарешті хочу всім вам, моїх дорогі глядачі, побажати процвітання, миру, щастя та радості в житті. Все ще попереду. Всіх з Новим роком!